Це сніданок, і ми повернулися.
Так, друзі, зараз будемо на надзвичайно важливу тему говорити. Будемо говорити про протезування в Україні і які можливості надає держава. Тому що насправді навколо цієї теми, саме державної підтримки, дуже багато упереджень, стереотипів.
А спойлер, спойлер, можливості великі.
А спойлер, так, можливості справді великі і статистика, на жаль, також дуже-дуже велика. От зараз в Україні ампутації кінцівок перевищили взагалі масштаби Першої світової війни. Про це пише Wall Street Journal. І от якщо брати статистику тільки нового року, цього дві тисячі, е, точніше, перепрошую, е, за перші е, сімнадцять місяців повномасштабної війни, е, тобто починаючи з двадцять другого, близько п'ятдесят тисяч українців втратили руки чи ноги. Ну і ви знаєте, що ця цифра тільки збільшується. Тому будемо говорити про те, що існують державні програми, які вони існують і як зробити протезування безкоштовним і доступним. Давайте зараз е, скажемо, хто у нас в гостях. Е, Віталій Музиченко, директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Подивіться короткий, короткий профайл про нього, і далі ми продовжимо цю важливу розмову. Можливо, для себе ви зараз відкриєте щось абсолютно нове. Поїхали.
Усе своє професійне життя він присвятив соціальній сфері. Віталій Музиченко – генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Пройшов шлях від роботи в управлінні праці та соцзахисту до заступника міністра соціальної політики. Музиченко понад двадцять років займається вирішенням найбільш актуальних питань в соціальній сфері. Зараз його пріоритет – зробити протезування доступним для кожного. У вільний від роботи час Віталій Музиченко знаходить свій спокій, займаючись риболовлею.
Віталій Музиченко у нас в гостях. Ми вже почали розмову.
Так.
Ранок добрий вам.
Доброго ранку,
Доброго ранку.
А, та і будемо сьогодні, як Неля почала, розвінчувати багато міфів, тому що, на превеликий жаль, потреба велика, але дуже багато упереджень в цьому сенсі.
пане Віталію.
От, і е, давайте так, ви е, в останній раз сказали, що шістнадцять тисяч та, запротезовано за державною програмою а, в минулому році,
Це за минулий рік, так.
Так.
двадцять п'ятий рік, правильно? Це, це точна цифра.
Приблизно.
Ага.
Е, насправді, якщо говорити про можливості державної програми, то наразі держава за рахунок коштів державного бюджету закриває базові потреби людей у забезпеченні допоміжними засобами реабілітації.
Що таке базові потреби?
Е, це той набір виробів, який потрібен для повноцінної реабілітації людини. Це ж мова не тільки про протезування чи про протези.
Угу.
Держава забезпечує протезами, ортезами, ортопедичним взуттям, засобами для руху, кріслами колісними, палицями, милицями і так далі.
От якщо Так.
Тобто залізом всім, умовно кажучи. Не йдеться про залізо, не про реабілітацію.
Абсолютно, абсолютно.
Ага.
Мова йде не про медичну послугу, мова йде не про лікування, а мова йде про девайси, асистивні технології, так би мовити, які допомагають поставити умовно людину на ноги і для того, щоб вона забезпечила повноцінний реабілітаційний процес і вийшла на максимальний рівень відновлення своїх функціональних можливостей.
Ага. Так. Угу. Уточнення, важливе уточнення. Йдеться про всі типи можливі, е, вибачте, що це слово кажу, заліза, засобів, та чи конкретних лише, які, можливо, не всім підходять.
Засобів. Засобів. Так. В даному випадку забезпечено індивідуальний підбір. Тобто будь-яке забезпечення, будь то протезуванням, будь то ортезуванням, починається з індивідуальної оцінки людини, яку здійснює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, В Л К для військових mm-hmm. і так далі, і так далі.
І держава під ці особливості і замовлення вже не із серії «нати, що нам не, не гоже», да?
Абсолютно. От, звичайно.
А...
Мало того, впроваджено чіткий вибір людини і принцип гроші ходять за клієнтом, за людиною.
Угу. Угу.
Тобто людина, яка пройшла оцінку на будь-якому етапі реабілітаційного процесу, або вже коли вона вийшла з нього, і з оцим чек-листом, висновок він називається, де перелічено весь асортимент тих виробів, які їй потрібно, тому що е, за минулий рік ми подивилися статистику, у нас чотири з половиною вироби на одну людину в середньому, тобто сто десять тисяч людей у нас отримало понад чотириста п'ятдесят тисяч різних виробів.
Угу.
Це означає, що формується комплексна система підтримки, і якщо людину забезпечується протезуванням, то користуватися протезом двадцять чотири на сім може бути некомфортно.
Так. Угу.
В окремих моментах людині потрібно пересісти на крісло колісне, щоб розвантажити, допустимо, кінцівку.
Угу.
Це як приклад. Або скористуватись ходунками, або палицею, підтримкою, або іншим, абсолютно, або іншим типом протезу, тому що протези також бувають функціональні, косметичні, санітарно-гігієнічні, умовно для купання, і спортивні.
Або іншим типом протезу, наприклад. І це все, і це все держава може...
І це все держава покриває у разі, якщо людина цього потребує.
Окей. Угу.
Тому дуже важливий цей етап оцінки і визначення індивідуальних потреб людини. Далі людина, яка пройшла відповідний етап, має можливість обрати постачальника, протезиста, протезне підприємство. Вона самостійно це обирає, виходячи із того аспекту і тої інформації, яка вона є. Як правило, працює більше сарафанне радіо, коли люди під час лікування стикаються з тим, хто, хто десь щось вже отримував, зворотній зв'язок і так далі.
Угу.
Але в даному випадку дуже важливий фактор. Ніхто не має права впливати і вказувати людині, де і в кого отримувати відповідні вироби. Сьогодні відповідні вироби забезпечують понад сто тридцять суб'єктів господарювання. Здебільшого на дев'яносто дев'ять відсотків це приватний бізнес, який якраз і конкурує якістю запропонованої послуги.
Давайте ви тоді чітко дасте інструкцію, як отримати та, протези, яким є процес. Тобто з чого ми починаємо? От є сарафанне радіо, окей, почули, От від самого початку і до кінця. Тобто ми пишемо заяву і пішло-поїхало. Як це відбувається?
Е, перш за все, проводиться оцінка щодо готовності пацієнта.
Звертатись куди?
Е, це відбувається прямо в медичному
В
Угу.
закладі.
лікарні, так.
Тобто мультидисциплінарна реабілітаційна команда, експертна команда з оцінювання або В Л К на етапі, коли виписують або готують до виписки
Так.
Угу.
пацієнта, уже проводять комплексну оцінку. Людина, яка отримала відповідний висновок, де от прямо написано «потребує протезування на рівні гомілки, стегна, плеча, передпліччя», дивлячись від типу і виду ампутації, звертається безпосередньо із заявою до органу соціального захисту, ЦНАПу, через електронний кабінет, соціальний портал, тобто є як онлайн, так і офлайн режим звернення.
Угу.
Після цього держава, по суті, в особі Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю верифікує право, угу. тому що існує базове забезпечення цивільних і розширене забезпечення військових, де впроваджено принцип трикратного вартості від базового забезпечення.
Угу.
Зараз це дуже ви складно
Окей.
Так, ми просто бачимо, що перший етап після отримання висновку – це подання заяви.
говорите. Дивіться.
От зараз на екрані у нас всі ці пункти перелічені.
Так. Так, подали заяву. За результатами опрацювання заяви видається електронний ваучер,
Далі, коли є заява...
Так.
тобто електронне направлення.
Ага.
Угу.
І з цим направленням людина може звернутися до будь-якого суб'єкта. Перелік приватного або державного, перелік цих суб'єктів, які акредитовані по роботі з державною програмою, розміщені на сайті фонду, на сайті Міністерства соціальної політики.
Приватного або державного. Угу.
Є прямо лендінг, карта із адресами, із місцем розташування, чим займаються і так далі.
Віталій.
Тобто суб'єкти – це протезні підприємства, друзі, щоб ви розуміли, куди ви потім звертаєтесь.
Так, так.
І там вже відбувається процес замірів і виготовлення всього, так?
Так. Далі відбувається контакт протезиста і пацієнта для того, щоб протезист зрозумів, чи може він забезпечити тим протезом, який потребується людину, бо не всі протезисти можуть працювати однаково якісно і з складними випадками.
Угу. Угу.
І якщо протезист бере в роботу, далі відбувається замір, відповідно, параметрів кукси, це частина тіла, яка залишилася після ампутації, називається антропометричні дані, знімаються, ширина, товщина і так далі.
Так, так, так.
І запускається процес договірних відносин. Це вже договір укладається між протезним підприємством і державою, а людина отримує послугу.
А, Віталій, отут важливий момент. Люди, які вже в темі, які вже пірнули в цю історію, вони розуміють, що е, диявол ховається в реабілітації. І це дуже складна історія, тому що, ну, зношуються протези, треба реабілітація, по-перше, постійно, це фізіотерапія, це все на світі, та? От, це Т О, як кажуть, да, цих протезів. І от дуже часто е, приходиш, наприклад, в Superhumans, будь-де там в Дніпрі, у Львові, ти бачиш, що там все під це підлаштовано. А наскільки картинка відрізняється у державних закладах і приватних закладах? Я зараз...
Практи...
Практично не відрізняється. І тут важливо розуміти, що клієнт обирає заклад. Тобто людина має можливість обрати будь-який заклад, який буде а. протезувати і далі супроводжувати. Мало того, давайте не забувати, що протезування саме по собі не є самоціллю. Протезування є частиною загального реабілітаційного треку людини.
Угу.
Тобто з людиною дійсно працює М Д Р К, мультидисциплінарна реабілітаційна команда, де є лікарі Ф Р М, ерготерапевти, лікуючі лікарі і так далі. І вони визначають і потребу в протезуванні, і подальше супровід разом із протезистом, який включається в таку М Д Р К, для навчання і опанування оволодіння протезом людиною. Тому що ми говоримо не про забезпечення протезом, ми говоримо про послугу протезування.
Це екосистема велика, це велика екосистема, абсолютно, так.
І дійсно, якщо ми говоримо про первинне забезпечення, коли людина отримує перший протез, дуже важливо правильно сформувати навички ним користування і, відповідно, навчити ним користуватися і доглядати.
Абсолютно. І ще дивитися в очі людей, які будуть це робити. А, Віталій, спасибі вам величезне, спасибі, що на студії про це говорите. І зараз і приватні е, е, підприємства, і держава працюють пліч-опліч, і вони роблять цю екосистему, екосистеми. І чим більше їх, тим краще.
Створюють фактично от так зараз.
Спасибі величезне, далі буде. Сніданок триває, за мить повертаємося.
Дякуємо, пане Віталію.
сімнадцятого січня. Сніданок вихідний. Відтепер тільки на один плюс один Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на один плюс один Україна. Як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з сімнадцятого січня з восьмої до одинадцятої на один плюс один Україна.